Не забудем і не пробачим, сонце світить, але небо плаче. Не забудем і не пробачим, радий бачить, як горить ваш танчик. Не забудем і не пробачим, сонце світить, але небо плаче. Не забудем і не пробачим, радий бачить, як горить ваш танчик. Ох, не хотів би бути я на вашому місці, хоч і на своєму страшно, тут в когось порожньо в мисті. Не чекали вас ніде тут, ні в селі, ні в місті. Орки, ваші руки брудні, навіть коли руки чисті. Тут і друзі, і рідні, і багаті, і бідні, тут і з пузом, і злидні, всі і золоті, і мідні, і в лютому, і в квітні гинуть і горді, і гідні, і південні, і східні, горять свої двори, сусідні. Діти і діди від біди нікуди піти, лише квіти без води, але від вікон відійди. Кілометрами бінти, ворогами вкриті ґрунти, кілометрами йти, будем перед тебе перемогти. Усім вам за кораблем, пішли не за тим королем. Рубль падає, як бомба, гривня летить журавлем. Усім вам за кораблем, пішли не за тим королем. Героїв наших ми ніколи не забудемо імен. Не забудем і не пробачим, сонце світить, але небо плаче. Не забудем і не пробачим, радий бачить, як горить ваш танчик. Не забудем і не пробачим, сонце світить, але небо плаче. Не забудем і не пробачим, радий бачить, як горить ваш танчик. Навіть якщо скажуть, що буква З це У, ви повірите, поки ми вірим в ЗСУ. Навіть якщо скажуть борщ в каструлі це все суп, ви повірите, поки ми вірим в ЗСУ. Руський мір позорить сам себе, позорить навіть війни. Сука, руки забери від Маріуполя, не твій він. Руський цар закони пише сам, нехтуючи біблійні. В світі тиранам не місце, вийди отсюда, розбійник. В небо мрія, що злетить над вільною Україною, але біль не переболить за тих, хто вкритий землею. В небо мрія, що злетить над вільною Україною, але біль не переболить за тих, хто вкритий землею. Не забудем і не пробачим, сонце світить, але небо плаче. Не забудем і не пробачим, радий бачить, як горить ваш танчик. Не забудем і не пробачим, сонце світить, але небо плаче. Не забудем і не пробачим, радий бачить, як горить ваш танчик.